Слава Богу, браття, сестри, дорога церква Господня, добрий наш Господь і любов Його, вона є великою сьогодні до нас. Слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні, не знаю, як ми, але природа, вона радіє, тому що дощик пішов. Знаєте, я вірю, і народ Божий, і люди, вони молилися, то що треба було доща, правда? Треба було, щоб життя. То хтось каже, картошку посадив, а вона взійшла, каже, і стоїть, каже, і не туди, і не сюди. Те не росте, і те, і трава вигоріла. І треба було б. Десь топить, де сьогодні біда, де сьогодні люди, вони вопіють перед Божим лицем, де сьогодні люди страждають і прийшла біда. А сьогодні, знаєте, річ, про яку я хотів би сьогодні проповідувати, милість Божа, вона сьогодні обновилась над нашим життям. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні хотів би, щоб кожен з нас, він по-особливому вдумався в ці слова. Милість Божа обновилась над церков'ю Ісуса Христа. Милість Божа обновилась над нашим містом, над нашим краєм, над нашим життям, над нашими дітьми і над кожним із нас. Алілуя! Слава нашому Господу! Наш Бог, Він достойний слави. Знаєте, сьогодні, якщо сприймати так, як належне, вроді би все добре. А якщо порівняти своє життя з життям других людей, ми маємо велике благословіння. Того, що Господь, Він є добрий до нас. Знаєте, цими днями мені довелося бути серед людей, і, як я казав, почтенних людей, того, що люди, якими ворог дуже сильно познущався, люди, які на реабілітації, і Бог дозволив побути серед в кругу, вечір з ними, поспілкуватися, послухати їхні свідоцтва. І я зустрівся з одним хлопцем, з яким сімнадцять років назад, я, знаєте, трошки таки в сторону життя сходило, і десь якісь справи з ними були. І я подивився, що з ним за сімнадцять років зробив сатана. Людина, з якої розрушена сім'я, розрушене здоров'я. Вигляд його, знаєте, молодого тридцять п'ять років хлопця, але він не похожий на років сорок. І я думаю, який чудний Господь. Його милість, вона в моєму житті була дуже великою. Знаєте, я сьогодні дякую, що сьогодні ми, як Церква Ісуса Христа, ми можемо бути разом на цьому місці. Ми можемо зібратися для того, не просто, що ми є добрі люди такі прекрасні, але зібратися тому, щоб прославити нашого Господа, попросити в Нього милості для інших людей, які сьогодні в труднощах знаходяться, в тяжких обставинах життя. Обійти свої життєві дороги, може щось поправити в своєму житті, десь, може, якісь е, моменти, які були неугодні Господу, десь сьогодні буде Господь навчати кожного із нас говорити в наше серце. І хор співав: «Правда любить Бог мене». І це дійсно є так. Бог, Він любить кожну людину незалежно її статуса, кожну людину незалежно її крепості, кожну людину любить незалежно її віку, чи ти менший, чи ти старший, чи ти в похилому віці. Всякий, хто сьогодні чує Слово Господнє, вас любить Ісус. Слава нашому Господу! Хто сьогодні є присутній на це місце, прийшовши в Дом Божий, нас любить Ісус Христос, то що Його любов, вона сьогодні розпростерлася до нас. І Він заплатив на Голгофі своє життя. Зачитаю місце Слова Господнього. Це буде сто третій псалом, сімнадцятий віршик, написані такі слова. Господь же милосердя, Господнє милосердя незмінне від віку до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей. Слава Ісусу Христу! Милість Господня від віку до віку тих, хто шанує Його. Браття, сестри, дорога церква Ісуса Христа, кожен з нас, він знає, з чого починалась його життєва дорога. Кожен з нас, він знає, що він прожив і що він пережив в своєму житті. Тому що життя і дороги кожного з нас, вони є різні. І сьогодні немає в Бога шаблона. Знаєте, от якщо ти зробиш так, ти, от твоє життя буде отак і отак. Знаєте, як інструкція до якоїсь певної річі є, пишуть, якщо ти будеш її використовувати так, обслуговувати так, мити так, якщо буде так. Слово Господнє учить нас зовсім інакше, що життєва дорога християнина, вона є не завжди простою. Кожен з нас, він має свій хрест, який він несе в своєму житті. Він зустрічається зі своїми переживаннями. В його житті бувають різні шторми і переживання, але в нас є одне зрозуміле слово від Господа в цих всіх обставинами. З нами є наш Господь. З нами є Його рука і Його милість, яка во всякий час контролює наше життя. Каже Слово Боже, тільки я знаю намір, який маю у вас, говорить Господь, намір на добро, а не на зло. Знаєте, в житті нашому, я переконаний, кожного з нас. І знаєте, приклад мені прийшов, я сидів, і е, водії на цьому місці є люди, які їздять на машині, і деколи ми їдемо, і десь нарушили, не побачили знак, або намірено десь додали газу, бо нога тяжка, і трошки додали, і там пролетіли, десь міліціонер зупинив нас, і в нього питання, документи ваші. І знаєте, ми думаємо, ну, милості хочеться, правда? Ну, і зразу, ну, може, простите. А хтось каже, ну, в мене дітей багато, і аргументи зразу, а мене, я спішив, а, і ми знаходимо різні багато ситуацій, і в яких би хотіли, щоб милість до нас була, правда? Дітки, коли бувають неслухняні, вони приходять і вони просять. Знаєте, а ще більше, коли ми буваємо неслухняні перед Господом, ми теж приходимо і просимо: Господи, Милість яви, прости нас. А знаєте, а коли приходять обставини, особливі в наше життя, коли хвороба приходить, коли випробування приходять, коли в житті, знаєте, як цей день сірий стає, сонечко ховається за хмарами, ми приходимо і ми розуміємо, що особливо де люди, вони кажуть, ми вам допомогти не можемо. Ми зробили все, що можемо. Знаєте, ми поклали всі зусилля, і, як пам'ятаєте, написано про жінку, каже, я все майно розтратила, нічого не залишилось. І вона знала, в кого є, в кого є відповідь на її проблему. Вона знала, що є Ісус. І якщо вона до нього доторкнеться, в її життя прийде милість і зцілення. Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, добрий наш Господь. Знаєте, я коли сидів серед цих людей, я дивився, наскільки Господь, Він є милостивий, і наскільки йому важливе життя кожної людини на землі. Яке б не було велике падіння, там люди сиділи, каже, хтось каже, п'ятнадцять років в тюрмі, хтось двадцять років наркотиків, хтось ще якісь, знаєте, свідоцтва говорив, я це все слухав і думаю, їх всіх зібрав Господь. Господь хоче спасти всіх їхнє життя. Браття, сестри, я сьогодні хотів би більше копнути, а давайте подивимося в своє життя. Де б ми могли сьогодні бути, якщо б не Господь не зустрів нас на нашій дорозі. Я хотів би, щоб кожен з нас, він заглянув в своє життя. Колись частіше співали, зараз рідше такий псалом співали, милості Господні вспоминай, считай, всі їх до єдиної, в серце повторяй. Знаєте, ці речі, які зробив Господь в нашому житті. А речі, про які, знаєте, одного разу ми говорили, Господи, якщо Ти зробиш в моєму житті цю милість, я обіцяю свідчити може. Я обіцяю всім розказати, який Ти великий Господь. І коли це приходило, ми часто забуваємо про це і думаємо, ну, другим разом скажу. Ну, може, це не таке велике, як хтось свідчить. Але Господня слава явилася в нашому житті. Він почув молитву нашу. Пам'ятаєте, один чоловік був в Слові Господньому, написано про одного царя, написано притча, який хотів розібратися зі своїми слугами, покликав одного з своїх слуг, який був йому винен десять тисяч талантів. Написано в Слові Божому, і каже, віддай мені. А той каже, ну нема в мене. А він каже, візьміть жінку, візьміть дітей його, все, що в нього є, і поки він не віддасть, він буде рабом. І там написано, він почав просити в нього про милість. І написано ще більше, що той цар, він змилувався над ним. І відпустив йому, і простив його, його, його борги.
І там, знаєте, це є там дуже велика сума грошей. двадцять шість кілограм, не пам'ятаю, чи золота, чи срібла, але це дуже багато на той час. Але цей господар, він простив йому. І коли той чоловік вийшов, написано, на своїй дорозі він зустрів свого теж боржника, який теж йому був винуватий гроші. І він почав його: ходи но сюди, я з тобою поговорю. Почав душити його і казати: віддай мені моє, віддай мені мій борг, хоча там була дуже маленька сума. І наказав з цим чоловіком зробити певну справу. І коли слуги цього чоловіка, вони побачили, вони засмутилися і прийшли до царя і кажуть: цар, ти знаєш, що він зробив сьогодні? Він не простив набагато менше, чим ти простив йому. І тоді цар, він покликав назад того слугу, наказав схопити його і каже: киньте його до катів, поки він не віддасть повну ціну. Браття, сестри, наше життя, це наше життя одного разу Ісус Христос, Він простив нам наші гріхи. Кожен із нас є люди, може, які з дитинства віруючі, які, може, в дитячому, в юначому, в середніх роках прийняли Господа в своє життя, хтось в старості своїй. І в кожного із нас є своє мірило, яке Бог простив нам. Є, кожного має свою книгу за своєму житті, де Бог, він перечеркнув, сказав: невиновний, невиновна, прощений, весь борг сповна я простив. І сьогодні наше життя, сьогодні відношення наше, кожна людина з нас свого часу приходить момент в його житті, вона хоче милості від Господа, вона хоче прощення від Господа, вона хоче, щоб Господь явив славу свою. Але сьогодні, як я прощаю, яку я сьогодні милість являю по відношенню ближніх своїх, братів, сестер. Місце Слова Господнього, записані такі слова Тита, другий розділ, одинадцятий віршик, написані слова, такі слова: «Бо милість Божа, яка приносить спасіння, виявилась усім людям. Вона навчає нас, що від, відреклися беззаконності і світських пожадань, жили чесно, праведно, побожно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Вона навчає нас, що відреклися безбожності і світських пожадань. Все те, що восстає на наше, на наш дух, все те, що восстає в нашому серці.
Слово Боже закликає, залиште це все. А знаєте, часто хочеться доказати свою правоту, часто хочеться щось своє доказати. Але Слово Господнє, воно учить нас, очікуючи блаженної надії появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Знаєте, ми вчора ввечері були в одному домі, в нас на участку сестричка дев'яносто сім років відійшла в вічність. І, знаєте, до кінця свого життя вона читала без очків. І, знаєте, це такий дивовижний е- момент в житті, де людина може багато ча- в старих роках читати без окулярів. І, знаєте, вона вже хотіла до Господа. І я думав, знаєте, життя цієї людини закінчилось. Життя цієї людини закінчилось, навіть йде вічність. І сьогодні кожен з нас, ми повинні розуміти, що твоє і моє життя прийде час, закінчиться. І ми прийдемо, каже, людина і діла її йдуть слід за ним. Ми пристанемо перед лицем Бога живого. А сьогодні Бог дав добрий час. Слава Ісусу Христу! Сьогодні милість Божа вилилась своєю благодаттю на наше життя. Сьогодні ми є своїми ногами прийшли в церкву Ісуса Христа. Ми сьогодні чуємо Слово Господнє. Божа благодать, вона стукається в твоє і моє серце. Вона хоче зробити свою роботу, но порою сьогодні гріх, він який розділяє нас з Господом, наше побажання нашої плоті, похоть плоті, похоть очей і гордість життєва, вона нам не дозволяє сьогодні, щоб сьогодні перст Божий зробив славу свою в нашому житті. Сьогодні Бог, Він закликає, творіть сьогодні діла милостині в своєму житті, творіть діла добрі в своєму житті. Браття, сестри, одного разу Христос, Він явив славу в моєму і вашому, і в моєму житті. І сьогодні Він стукає в ваше і моє життя. І знаєте, я в цій молитві хотів би благословити ім'я нашого Господа за Його велику милість в нашому житті. Я хотів би, щоб кожен присутній, який сидить на цьому місці, він заглянув сьогодні в своє нутро, в своє серце, глибоко подивившись, щоб не тільки сьогодні написано собі люди, які устами своїми наближаються до Господа, а серце їхнє лежить далеко від Нього, сьогодні не тільки сьогодні своїми устами, але щоб сьогодні серце наше, воно сьогодні благословило ім'я Господнє. І якщо там немає, може, цієї хвали, подивись на своє життя, Бог явив славу в твоєму житті. Ти є сьогодні в домі Божому. Ласка Господня, вона дозволила тобі чути голос Божий. Сьогодні любов Ісуса Христа, вона дала тобі хліб, вона тобі дала здоров'я, вона дала собі милість в твоєму житті. Ти сьогодні маєш надію на вічне життя з Ісусом Христом. Церква дорога, дорогі брати і сестри, велика любов Ісуса, вона є в нашому житті. Ми і діти наші є в домі Господньому. На сьогодні не розривається, на сьогодні не топить, не горить сьогодні благодать Божа, вона розпростерла свої руки для нашого життя. Але сьогодні, щоб я не хотів би, щоб наші серця, вони сьогодні були закаменілими, щоб наші серця, вони не були угрубілими, щоб наш розум, він сьогодні не осуєщався цими справами цього світу. Сьогодні я хотів би, щоб сьогодні ми соєдинилися з небом, з Ісусом Христом, благословили Його ім'я і благословили Його за Його велику милість в нашому житті. Що сьогодні Він чує наші молитви, що Він сьогодні є близький до нас, і Його велика любов, вона сьогодні безмірна велика. І я сьогодні не хотів би, щоб ми оказалися як цей раб. Не оказалися як цей раб, якому було так багато прощено, якому було так багато, в якому було в житті його велика, була велика милість. Він являв в своєму житті милості. Він сьогодні не бачив нужденного, того, хто потребує, не відпускав брата і сестри. Знаєте, це є велике препятствие для дії Духа Святого в нашому житті, коли в нашому серці живе непрощення, коли в нашому серці живе гнів, коли в нами маніпулюють наші, знаєте, якісь амбіції. Але сьогодні я хотів би, щоб ми на цьому місці благословили ім'я нашого Господа, що Він дав нам пізнати Його. Він дав нам пізнати Його любов. Він дав нам пізнати Його благодать. Він дав нам можливість молитися за наших близьких. Він дав нам надію, що ми і діти наші будемо спасені, що наше життя закінчиться, ми будемо з Ним. Він дав нам велику милість в нашому житті. Він дав нам дар, Він дав нам Слово своє, вірніше пророче Слово, яке сьогодні говорить ваше і моє серце. Я хотів би, щоб ми в цій молитві благословили Його ім'я, ми Його прославили, ми подякували Йому, ми попросили сьогодні милості для тих людей, які, може, там сьогодні в тривозі, там сьогодні, знаєте, в біді, в нужді, в скорботі, де сьогодні люди, може, вопіють до Господа, де, може, сьогодні розвалені, підножжя розвален сімей, домів людей, де сьогодні, сьогодні люди кричать на, може, ложах своїх ліжок, і вони нуждаються в Божій милості. А сьогодні і одного дня в твоєму житті Бог тобі явив милість. Алілуя! Слава нашому Ону! Склонимо наші коліна і прославимо Господа Йому слава. Амінь.